Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні ми поговоримо з вами про книгу пророка Малахії. Про самого пророка мало нам відомо. Відомо тільки одне, що ім'я його перекладається як «мій вісник». Господь підібрав дійсно людину з таким іменем, щоб показати, що його вісник залишається проповідувати і звіщати. Також важливо знати, що книга пророка Малахії – це остання книга Старого Заповіту. Вона має надзвичайно, знаєте, глибокі, цікаві вісті, які стосуються не тільки того часу, коли жив пророк, а також і далеко на майбутнє, і до нас. Вони сьогодні для нас сьогодні також актуальні. І один із текстів в першому розділі, одинадцятий вірш, сказано: «Бо від сходу сонця і аж до заходу його ім'я звеличиться між народами, і кадиться в кожному місці для імення мого, каже Господь, дар чистий, бо звеличиться імення моє між народами, каже Господь». Ніби пророчий погляд Бога, що ім'я великого Бога живого, якого колись якого тільки поважали і поклонялися тільки єврейський, єврейський народ, колись будуть поклонятися йому всі люди, всі народи по всьому світу, що і сталося сьогодні. Давайте будемо досліджувати уважно цю тему, і дуже приємно представити наших гостей, які допоможуть нам у цьому дослідженні. Оксана Білик, Євген Кучерявенко і Андрій Ринжук. Вітаю вас!
Вітаємо.
Ми розглянули вже на наших програмах не одну книгу, не одного пророка, особливо, що стосується так званих малих пророків. І ми бачили, що існує цікава закономірність. Пророк висвітлює проблему його, його часу, піднімає його турботи, ті вісті, які Бог дає. З якою вісткою звертається пророк Малахія до своїх, своїх сучасників, ну і також для, до нас?
Ну, <clears throat> в першу чергу хотілося б декілька слів сказати про такий, можливо, історичний фон книги.
Прошу.
Е, книга написана вже після того, як ізраїльський народ повернувся з полону Вавилонського. Ось. Звичайно, це вже було не то царство, що до полону. Ось. Це була бідна країна, бідна нація. Ось, вже не було тої пишності і величності.
І люди, перебуваючи вже знову на своїй рідній землі, яка була зруйнована, вони більшу увагу зосереджували на те, щоб, ну, якомога швидше відновитись, відбудуватись, тому в першу чергу приділяли увагу якомусь такому земному, буденному. І тут Господь посилає до них свого пророка, пробуджуючи в них духовне, те, що підносить людину до вічності, і починає звертатись до них і пригадує їм історію. І він їм говорить у першому розділі такі слова, що я вас покохав. Ось. Я люблю вас. Хоча народ, дивлячись на ті обставини, в яких вони опинились, не зовсім помічають якби цієї любові, і тому Господь їм пригадує історію і говорить: ви згадайте вашу історію. Твій брат Ісав, його вже давно немає, пам'ять про нього зникла, ну ви ще по сьогоднішній день є.
Не просто як один чоловік, а цілий народ зник. Так?
Цілий народ зник, все вірно. Ось ви залишаєтесь, ви збережені Богом. І тому, на мою думку, пророк Малахія, починаючи свою книгу, говорить про саме головне. Для того, щоб відродити людей до духовного, щоб показати їм, у чому головне полягає, Господь починає з його любові до них. Вам необхідно усвідомити, що я вас люблю.
Угу.
Це самий головний і перший крок.
А от як ви думаєте, чому це, ця тема в основі лежить? Я вас люблю. Що від цього змінюється?
Ну, ми бачимо, що саме сумніви щодо Божої любові панували в народі на той час. І дійсно служіння Богові переходило у таку форму, да, формалізм. І це була біда, тому що люди думали, що ну, на тобі, Боже, твоє, а ми чекаємо від тебе твоє. І цього от від Бога вони не, не, не дочекалися. І тому вже таке певне розчарування в народі панувало.
І взагалі відносини Бога з людиною будуються тільки на любові, незважаючи на те, що людина падає, людина відходить від Бога, але знову своєю любов'ю він піднімає людину і кличе до себе.
Дякую.
В першому розділі пророк говорить, що шанує син батька, раб свого пана, але ви не шануєте Господа. А, але чим не шануєте Господа? Те, що Господь повелів приносити в жертву ідеальну жертву, тобто без пороку, без якогось недоліка, чисто, здорові тварини. А в, але, ви, а, але що робив народ? Народ приносив у жертву і сліпе, і кульгаве, і хворе, і йшов із цією жертвою перед лице Боже. І це Госп... пророк говорить, що це недобре ви робите.
Ну, а...
Тобто, дивіться, правильний мотив спочатку Бог показує любов до мене.
І далі він показує, як воно проявляється вже на практиці. Якщо буде любов до Бога, ти не будеш вибирати те, що найгірше.
Найгірше, так.
Ось ти будеш вибирати, що краще. Бог не просто тут вимагає для себе чогось кращого. Він просто говорить, що якщо ви дійсно мій народ і говорите, що любите мене, то ви по-іншому не зможете.
І любите мене.
Ось, по-іншому бути не
Ну,
Пророк Малахія навіть каже, що приносили вкрадене.
можете.
Тобто це
Да.
Угу.
вже свідчить про відношення до Бога, да, з боку людей.
Угу.
Тобто, ну, на тобі, щоб тільки задобрити, як найближчі народи, да, вони сприймали Бога як е, силу, яку треба задобрити, задовільнити, тоді буде благо. А Бог каже, я зовсім інших відносин від вас очікую. Я хочу цієї любові і цю любов до вас виявляю.
ну от я хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, ну фактично приносити в жертву те, що тобі не гоже, на тобі Боже, що мені не гоже.
Угу.
Навіть приказка таке, така є в нашому народі українському. От якщо дійсно Бог любить нас, ну це явний факт, то чому людина так от відноситься до Бога? На тобі Боже, що мені не гоже. Про що це говорить і як від цього себе застерегти, уберегти якось?
Ну, найперше, мені кажеться, це про егоїстичність людини говорить. Що найперше людина думає про себе, що мені має найкраще. Але якщо людина зрозуміє, що всі блага, які вона отримує в житті, це від Бога, тому Богові вона буде віддавати найкраще.
Угу. Ну, дякую. Які у вас ще думки є з цього приводу?
Ну, знаєте, люди іноді отак е, більш до сільської місцевості буде більш зрозуміліше. Е, коли садять картоплю невеличку, ось, і чекають врожаю, що він буде, ну, надзвичайний врожай ось цього.
Угу.
Тобто те, що ти сієш, говорить Біблія, те, те ти будеш і жати.
І збираєш.
Тобто Бог нічого такого не вимагає, що для нас було би якимось, ну, можливо, ущербним. Ось. Те, що ти жертвуєш, те, що ти віддаєш з любов'ю, ти отримаєш це набагато разів більше.
Стократно більше, да.
Тобто ви хочете сказати, що навіть з точки зору вигоди, да, невигідно людині робити Богові погано, так, і давати щось погане, якщо хоче отримати щось добре.
Ну, якщо ми говоримо дійсно про любов Божу, то Бог віддав найкраще. Це сина свого.
Найдорожче.
Да? Він, він, нічого не було вищого, нічого не було величнішого, е, і він віддав сина. А тепер він просто бажає, ну, ну, щось краще, да, з матеріальних тих речей, які, в принципі, не є е, такими доленосними. Він каже, просто, ну, прояви свою любов, вияви в яких діях.
Ну, а от я хочу вас запитати, все ж таки віддати це важко. Тому що віддати це, ну, значить, залишитися без нічого. А я хочу вас запитати, а ви віддавали коли-небудь і віддавали щось краще? Коли і чому? От коли вам хочеться віддати щось краще від себе і ради чого? Ну, поясніть більш практичніше. Можливо, наші глядачі не можуть зрозуміти, що ну, чому віддавати щось краще від себе? І то йде все рівно на вогонь. От. Тому що жертва спалювалася, ви знаєте, та? Ну, сьогодні нема такого, що спалювали жертву, але, можливо, треба віддати бідному, наприклад, чи віддати на службу у церкві, чи, наприклад, ще для чогось.
Справа в тому, що Бог віддав саме найкраще для нас. І ми вже сказали, що якщо буде ось цей мотив у людини, любов до Бога,
Ну, за Бога нам зрозуміло. Ви нам скажіть між людьми.
так,
От ви віддавали щось дороге таке, щось від себе, що вам було навіть приємно, вам хотілося, ви навіть шукали в себе щось таке дороге.
а комусь.
Так, комусь так.
Ну тут, мені здається, той же самий принцип. Тобто, якщо ця людина для тебе дорога, якщо вона для тебе е, любима людина, тоді їй найкраще.
Ну. А я хочу запитати, у вас скільки таких людей, дорогих, любимих?
Ну, настільки, щоб віддавати найкраще, то це, звичайно, найрідніші люди.
Ну, напевно, дружина. Так, напевно, дружина, може діти, може батьки, так?
Так, так, так.
А всім решта, як ви віддаєте?
Е,
Складно найкраще віддавати. Ми, ми схильні щось віддавати, але, ну, наприклад, я по собі зараз от думаю, я старий мобільний телефон, ну, я не продаю його, я комусь його віддаю. Але ж я собі купляю кращого телефону, я ж не віддаю нового телефону.
Угу. Угу.
І, ну, і такі подібні речі, да, можемо згадувати, дійсно, наше серце наче хоче щось віддавати, але все одно якось ми схильні віддавати е, гірше, да, а краще собі.
бачите, е, <clears throat> мова йде про Бога. Ми віддаємо Богу найкраще. Ну, тоді, коли взаємовідносини з людьми, тут дещо інший принцип. У чому інший?
Ну.
Принцип такий, що ти не повинен віддавати комусь найкраще.
Угу.
Просто собі залишити трошки гірше, ось, а комусь, можливо, треба дати краще.
Угу. Угу.
Тобто не те, що намагання взагалі все найкраще комусь віддавати, просто собі, себе, можливо, чуть-чуть чимось обділити,
Угу.
Да.
а іншому віддати краще. Можливо, то не буде найкраще, що я йому віддав.
Ну, да. Я теж маю таку практику в житті, от отримую, да, заробітну плату, якусь суму виділяю, що це не обов'язково має бути мої, хтось з моїх родичів, що хтось з моїх рідних.
Але для себе я...
Ось я чую, що людина має потребу.
Угу.
І найбільше от задоволення, я отак практикувала в житті, це коли віддаєш комусь, щоб комусь щось допомогти, дитині, дорослому, хворому. І Господь наскільки благословляє, що іноді ота сума, яку я віддаю, в десятки разів вертається мені більше.
Так, безумовно, ніхто не вимагає віддати все, що в тебе є, тому що тобі також треба буде жити, треба, щоб тобі хтось, хтось віддавав.
Да, да, да. Да.
Але все ж таки, як ви сказали, багатьох адвентистів є така практика, коли люди відділяють третю десятину для того, щоб для бідних, так, для
Так. Так. Да.
Угу.
Хто потребує допомоги.
бідних, для того, хто в лікарні, для того, хто сирота, хто вдова, щоб допомагати йому, так?
Да.
Добре. Ну, давайте ми з вами тепер поговоримо вже ближче про наших ближніх, якщо ми вже перейшли до цього. Чи піднімає пророк проблему відносин між ближніми і з кого він починає?
Так, він піднімає це питання. Найперше він говорить, якщо Господь нас всіх створив, ми всі одинакові, чому ви зраджуєте один одного? І найперше він говорить про зраду це в сім'ї, коли чоловіки зневажали своїх жінок тим, що йшли до інших жінок, тобто зраджували своїх дружин. І Господь говорить, то недобре. Господь говорить, ненавиджу розділ. Якщо Господь створив чоловіка і жінку, благослов...
Розвід, та, розвід, та.
розвід, да, благословив вас, то у вас нікого більше не має бути, крім вашого чоловіка і дружини.
І що цікаво, що це пророк дуже так, знаєте, яскраво пояснює це, бо багато людей говорять, о, Бог всім жінкам забороняє чинити перелюб, а за чоловіків мовчить.
Так.
От, от пророка Малахія.
Да. Тут саме піднімається питання, що чоловік зраджує.
Так, так, так. Прошу, ви хотіли щось сказати, я бачу.
Ну, я хотів сказати, що ми знову бачимо взаємозв'язок. Ісус сказав, є перша заповідь – це любов до Бога. А друга, вона обов'язково пов'язана з цією. Якщо буде ця любов до Бога, тоді воно буде проявлятись і в відносинах до інших.
Угу.
Часто люди живуть таким принципом, що я маю відносини з Богом добрі, ось, я Богу найкраще, ось, а людям, люди – це вже таке. Ось, да, перша заповідь, ну, але є і друга, яка також є важливою.
Угу. Дякую.
Любов до ближнього.
І взагалі, питання взаємовідносин у сім'ї – це є такий моральний індикатор стану суспільства. Да?
Угу.
Я думаю, що того часу було набагато більше проблем, але саме питання розлучення оцих невірності, вона показує, в якому стані знаходився народ. І ми бачимо, що навіть священники, той же пророк Малахія каже, що вони мали би бути еталоном, мали би повчати законів Божих, десь несправедливість присікати, а вони навпаки, Бог має до них претензії. Каже, ви мали би говорити, а ви самі є приводом для того, щоб порушувати ці закони.
Може, ви прочитаєте нам, де конкретно саме говориться про...
Так, у другому розділі ми можемо прочитати
шістнадцятого тексту можна прямо зразу.
сьомий текст. «Бо уста священникові знання стережуть та закона шукають із уст його, бо він ангел Господа Саваота. А ви відхилились з дороги, він священником каже, вчинили таке, що багато спіткнулись в законі, леві його заповіта понищили, говорить Господь Саваот». Тобто на них мали орієнтуватися, а вони стали камнем спотикання для всіх інших.
Ну, а як ви думаєте, взагалі ця проблема була тільки в той час, чи вона також стосується і нашого часу якимось чином, коли ті, хто мав би вчити людей духовності, можуть бути причиною до їхнього падіння? Як ви думаєте, на сьогодні це насущна проблема чи ні?
Безперечно.
<clears throat> У давнину ми бачимо з Біблії, що пророки, вони користувались особливою повагою. Люди бачили їхню святість, хоча вони зовні, можливо, виглядали, як і всі інші люди, але було щось таке особливе. Сьогодні, на жаль, навпаки. Ось люди можуть називати себе святими і пресвятими і так далі. Ну, коли ми дивимося на їхнє життя, бачимо повну невідповідність. Тобто сьогодні, подібно як і в ті часи, ось не було цього усвідомлення і розуміння, що ж для Бога є головним і важливим.
Але і в той час, і в цей час е, священники, да, люди, які є служителями Божими, вони завжди знаходилися в центрі уваги. І добра їхня поведінка, їх добрий вплив, він е, справлявся на весь народ. Так само негативний вплив, можемо багато прикладів згадати. І сини Аарона, і сини е, Ілія, да.
Ілія.
І ми бачимо, наскільки це, ну, дійсно впливає на людей. І Самуїла сини можемо згадати. Тому тут
Так. Тому потрібно пам'ятати, що все ж таки ті люди, які декларують, що вони, скажімо так, мають близькі відносини з Богом, чи це, наприклад, священники, чи це пастирі, чи це, може, віруючі люди, які говорять, що вони віруючі люди, хто би не був, вони найперше повинні бути вірними Богу в житті практичному, тому що так. Життя показує про ці відносини. Ну а от <clears throat> яке застереження звучить з уст пророка, священника? Другий розділ, сімнадцятий вірш, прошу вас, зверніть увагу на ці слова. Як ви могли б пояснити ці застереження?
Словами своїми ви мучите Господа та й питаєте ще, чим ми мучимо? Говоренням вашим. Кожен, хто чинить лихе, той добрих у Господніх очах, і він у них уподобання має. Або де Бог правосуддя?
Так. То як ви могли б от пояснити оце таке Боже, Божий докір і Боже застереження? От він каже, ви, каже, говорите слова, які мені неприємні і мене тривожать. Сьогодні звучать ці слова? Як вони, оголосіть їх, як вони звучать там? Що?
Чи кожен, хто чинить лихе, те і
Так.
Той добрий Бога.
добре робить перед Господом.
підміна понять така відбувається.
Да, зовсім перевернуті поняття.
Угу.
Сьогодні так говорять люди чи ні?
Ну, якщо не говорять, то я впевнений, що вони думають так.
Вони так розуміють.
І вони, скажімо, живуть таким принципом.
Угу.
Ось, на жаль.
Кажуть, о.
Або, в принципі, відносини один з одним. Якщо комусь не підставиш ножку, говориш, то сам не, ви, не станеш вище.
Угу. Угу.
Це те саме. Що...
Псалом Асафа каже нам про те, що це псалмоспівець каже, ледь мої ноги не захиталися, коли я побачив, да, людину, яка Богу невірна, і як добре вона живе. Тобто в цьому, в людському розумінні дійсно воно так і є.
Але це не Божий принцип справедливості. Тому Бог каже, мене це тривожить, що ви, будучи моїми дітьми, думаєте, ну, мірилом цього світу.
Угу.
А чому дійсно ті люди, які порушують заповіді Божі, беззаконня чинять, такі добре живуть? Подивіться кругом, вони дійсно живуть дуже добре. Е, як ви думаєте, чому Бог допускає це?
Ну, у першу чергу хотілося б сказати, що не завжди люди, які порушують Божі закони, вони живуть добре. Є біда і нещастя і у таких людей. Ось тому, що інакше цей світ би процвітав.
Угу.
Ось, тому що у світі все ж таки більше беззаконня, і ми бачимо, що більш, і більше біди, і більше горя.
І біди більше, так?
Хоча іноді таке є дійсно. Ось тоді, коли люди процвітають. Е, Бог,
Ви пригадуєте, це фактично це дилема, яку підняв Йов, коли друзі говорили, що беззаконники всі страдають.
Так, да.
Йов каже, подивіться, люди добрі, подивіться.
ну, мені здається, от, е, Бог тут запитує їх, що і говорить, я ваш батько.
Угу.
І от якраз у сім'ї можна якось це частково проілюструвати.
Прошу.
Буває, що дитина в сім'ї, яка не зовсім поважає батьків, не зовсім любить. І батьки їй приділяють, звичайно, більше уваги для того, щоб якось приблизити цю дитину до себе. Якщо в сім'ї є ще одна дитина, вона може зробити висновок, що батьки її люблять більше. Ось тому Господь говорить, ви мене ставите в таке незручне положення. Як? Як це я вас не люблю?
Так.
Ось.
Тобто ви хочете сказати, що я люблю беззаконника за те, що вони вчать беззаконня, так? А я люблю їх тому, що вони мої діти і хочу спасти їх.
Мої діти.
Так?
Бажаю
Так, так,
Я правильно зрозумів?
спасіння, так.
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 Тобто ми бачимо, що все ж таки з позиції е, батька тоді можна зрозуміти, чому Бог так довго терпить грішникові, щоб спасти якось його, врятувати
Угу.
Ну, і треба все ж таки розуміти, що те, що нам здається благословенням, може і не бути благословенням для людей, які його мають.
його.
Тому що мати благополуччя, мати все в хаті і до хати, але не мати мира в серці, це для людини буває найгірше, ніж не мати нічого, але мати мир у серці.
І Господь говорить ще, подивіться на кінець шляху нечестивого.
Так.
Який кінець нечестивого, який кінець праведного. Праведного Господь спасе, і він буде з Господом, а нечестиві шляхи, вони загинуть.
Так. Ну а от е, ми бачимо, що далі у пророка з третього розділу піднімається нова тема. Він зауважує ще одну проблему. Що це було за проблема? Розкажіть нам трошечки про неї, тому що на сьогодні вона теж є проблемою.
Проблема в тому, що народ забув поступово одну істину, іншу, і так ось багато істин необхідно було знову пророку відроджувати. І ще одна важлива істина, інакше Бог би не звернув на це уваги, це те, що люди обманювали Бога і обкрадали Його. Ось, і, і,
А як це можна Бога обкрасти і обманути?
так, і Біблія говорить, що вони обкрадали Бога приношеннями і десятинами.
І самі навіть дійсно, от як ви кажете, не розуміли, чим ми тебе обманили, десятиною і приносами. Прокляттям ви прокляті, а мене обманили, о люди ти весь. Тому принесіть всю десятину додому скарбниці, щоб страва була у моїм храмі. Тобто проблема десятини і приношень. Не тільки десятини, тому що сьогодні сучасні християни також читають ці слова і говорять, що так, ми не повинні обкрадати Бога десятиною. Але часто не звертають уваги на інше ще словосполучення. І добровільними приношеннями також. Тобто обікрасти можна в десятині в якому випадку? Якщо ти не додав відповідну суму.
Угу.
Якщо Бог сказав десяту частину,
Тобто десять відсотків ти від прибутку маєш принести Господу.
так. Якщо ти віддав тільки дев'ять, значить ти обікрав. Ну як у добровільному дарі обікрасти?
Так, як?
Адже, ну, якщо це гривня, чи дві, чи три, немає різниці. Ось. Скільки я не додав. Тобто Бог показує, що і добровільний дар – це також ось той момент, в якому ми маємо бути вірними до кінця.
Ну, а як визначити?
Ось.
Як визначити? Де та межа, щоб ти знав точно, скільки ти маєш дати в добровільному дарі, якщо він добровільний? Є якийсь закон, можливо?
Він якраз і добровільний. Я думаю, що приклад вдови з двома лептами він показує, mm. да, можна пожертвувати двісті гривень комусь, і це, ну, не буде для нього, він не забуде про цю суму, тому що вона для нього, ну, нічого не варта.
Великою жертвою.
Угу.
А інший дві гривні витягає, йому це проблема, бо він не знає, за що кусень хліба завтра купляти.
У нього, може, останні це гроші, так?
Да. От, тому тут питання в тому, чи є це жертва, чи є це, чи це навпаки просто, ну так, на тобі.
Тобто, ви хочете сказати, що мотив важливо, так?
Да,
Ось-ось.
Мотив, а не кількість.
мотив і, і да, серце, з яким я це приношу, чи
Ось-ось. Угу.
Угу.
дійсно це я виділяю для Бога. Тому тут дуже гарною порадою, можливо, є планування таких приношень, коли люди дійсно собі можуть подумати, скільки я хочу, бажаю виділити на Божу справу, щоб принести в його храм. Тоді це буде, ну, таке розумне приношення дарів.
Бачите, проблема у чому? Сьогодні люди чомусь вважають, що це добровільне приношення, це вже щось таке другорядне, і ну, воно незначне щось повинно бути. Ну, якщо ми бачимо, що Бог поклав добровільне приношення наше у залежність наших відносин з Ним, любові нашої до Нього, то це не може бути другорядне.
Угу.
Господь говорить тобі, да, десятину ти повинен віддати.
Ось це такий принцип.
Тут визначена частина, а тут уже
А далі, наскільки ти любиш мене?
Так, вже визначиться твоя любов цим, так?
сам.
От і визначаєш, так.
Твій вибір.
Дякую. Ну, а от людина, наприклад, є тут такий текст далі, ми бачимо у пророка, що каже, змовлялися двоє праведників, так? А от це якось зв'язано з тим, ну, якби, з бажанням твоїм до, до чогось доброго, до пожертвування якогось, і чи це фіксується якось, чи це Бог зауважує, що людина собі думала зробити, чи ні.
Ну, можна сказати, що Бог зауважує, але це такий е, момент дуже небезпечний, коли може наш мотив трошки перехилитися не в той бік. Бо дійсно Бог каже в одинадцятому, в десятому вірші третього розділу, каже, чи небесних отворів вам не відчиню та не виллю вам благословення аж надмір, та, якщо ви
Угу.
Да.
проявите цю вірність. І Бог дійсно, попередня проблема, про яку ми говорили, да, що вони вважали, що ті, хто чинить неправду, ті живуть краще. Да? Але Бог каже, стривайте, проблема не в тому, що вони живуть краще, бо вони невірні, а ви живете погано, бо ви мені невірні.
Угу. Угу.
Бо ви невірні в десятинах і приношеннях. Якщо ви бажаєте благословення, то будьте мені вірними. Але це зовсім не є сьогодні нам прикладом для того, щоб ну, з Бога якось стребувати благословення.
Ну, зрозуміло, так, зрозуміло.
Ну, все вірно, хоча дійсно ви, ви зауважили, чи буде це десь відмічено.
Так, так.
Ось, і ми читаємо в цій книзі, що праведні люди знають і розуміють, що у Господа все фіксується.
Так.
І фіксується і те позитивне, що ми робимо, і вони пам'ятають, що і негативне також фіксується.
Угу.
Тому якщо не зараз навіть ці благословіння ми побачимо, то вони знають, Господь усе там записав, Він усе там приготував, і Малахія називається пам'ятною книгою. Тобто Бог пам'ятає всі наші е, жертви для Нього, всі наші добрі побудження, які були зроблені з правильних мотивів, все записано, зафіксовано, і одного разу Господь винагородить за це все.
Тобто йому не потрібні наші гроші, тому що вся його земля, йому потрібно серце наше жертовне і наша жертва йому.
Це форма виховання, правда, духовного виховання.
Любов. Так, так.
Дуже вам дякую за ваші роздуми, дуже цікаво було. Дорогі друзі, як ви бачите, Малахія піднімає дуже серйозні питання, дуже важливі питання для нашого часу. Йде мова про реальні живі відносини між людиною і Богом. Чому? Тому що четвертий розділ завершується наступними словами: «Бо ось наступає той день, що палає, як піч, і стануть усі пишні, та кожен, хто чинить беззаконня, соломою, і спалить їх той день, який наступає, говорить Господь, який не позоставить їм ні кореня, ані галузки. А для тих, хто ймення мого боїться, зійде сонце праведності і лікування в промінні його, і ви вийдете, каже, і будете з радості вискакувати, і поскакувати, мов ті ситі телята. Ось таке порівняння використовує пророк. Каже, я повинен вам це сказати, тому що прийде день, і одні загинуть, а одні будуть радіти спасінню. Дав би Господь, щоб і ви, і кожен, хто надіється на Господа, могли радіти Його приходу, коли Він повернеться, і мати участь у великому спасінні Його. До зустрічі!